Ой, ну, треба ще на ньому навчитися працювати. Ще, бо в мене всі мотоблоки без ремнів, та як вижав сцеплення, він стає. Тут наоборот, вижав, їде. Ну що можу сказати? Трошки пригрузив, але бажано трошки ваги додати, щоб він, бо тільки даю більшу швидкість, це я копав на другій пониженій. Швидше починаю копати, колеса починають зариватися. Значить, треба гумові колеса поставити і трошки догрузити. О, ну, як ви бачите, але копати можна. Ну, ще не все зроблено, ще не все отрегульовано. Але так як поки цей мотоблок в мене є, а мій мотоблок з копачкою в дітей вдома знаходиться, бо десь вівторок маю копати, то я вирішив під цей момент попробувати, як копає цей мотоблок. Ну, я вам скажу, звісно, якщо порівняти, вириває воно, риє, все, картопля, як ви бачите, зверху, все є, як треба. Але ж, о, як ви бачите, що це треба буде цю картоплю однозначно порпати руками, щоб її вибрати.
Після грохотки вона вся лежить зверху. Ну, ще цей, ну як сказати, і не мотоблок, мотофреза, ну має 6 передач вперед, 2 назад. Ну, для того, щоб копати, треба зробити розблокіратори, бо це розвертання, воно мене в порівнянні з тим мотоблоком, то небо і земля. Починаєш туди-сюди смикатися, то не то. Але все це можна зробити. Я її просто поки випробовую, бо ще з таким лихом не мав діла. Але нічого, тягнути тягне. Ну, щоб ці колеса тут було, гумові колеса стояли, воно б тоді б не так би загризалося. Пробував, можна попробувати давати швидкість, але як тільки піду третю передачу дам, понижену чи повишену, то може колесами, я пробував тут по рівні, отут, перше, чим я все отрегулював, то я тут посередині котловани рив, трошки понаривав. О, то тільки чуть даєш більшу швидкість, колеса починають загрібатися в землю. Що не є дуже хорошо. О, ну, копає. Ну, я так надіюся, що я все-таки цього мотоблока доведу до пуття. Зроблю з нього мотоблока. Він буде працювати. Ну, він легенький. В основному він предназначається для того, щоб фрезерувати якісь дрібниці, щоб можна було війти в рядки, підгорнути. Але ми побачимо. Все одно цікаво кожен раз працювати з чимось новим. О, успіхів вам, вашій нелегкій праці. Ми переможемо. Слава Україні!